Привіт, шановні підписники, і, можливо, не тільки підписники. З вами Захар Експлейзер, і нещодавно, тобто у січні 2023 року, я вперше в житті пройшов Сталкер Зов Прип'яті. А до цього грав лише у Тінь Чорнобиля у 2020-му, тобто я зі Сталкером познайомився зовсім недавно, відносно більшості. І я вирішив записати такий відос, типу думки Ньюфага про Сталкер. От. Не знаю, чи комусь це буде цікаво, але я вирішив це записати все ж. За все життя із комп'ютерних ігор, із тих, що саме на Windows, я грав у 54 гри. Так, я рахував. От, тому мій, ну скажімо так, мій погляд, він не дуже замилений сучасними іграми, тому що більшість із цих ігор, ну, відносно старі, там 2010 року, 2005 десь так. Я не середньостатистичний сучасний геймер, тому, ну, коротше, ви зрозуміли. Іноді на задньому плані ви можете насолоджуватись звуками мого трона. Ну, він все-таки старий, ну, королівський, як-не-як. От, тому, я думаю, ви на це не будете дуже злитися. Ну, повертаємось до Сталкера. В дитинстві я мріяв у нього пограти, тому що чув, що це супер-мега-ультра легендарна гра і крута. От, ну ось, руки дійшли аж у 2020-му, коли мені вже 18 було. Чи 17? Не пам'ятаю. Ну, коротше, десь так. І гра мене розчарувала. А розчарувала вона мене тим, що я чув, що там наче відкритий світ, дуже цікавий відкритий світ, але він якийсь недовідкритий і не такий цікавий. І плюс жахлива стрільба. Це я про Тінь Чорнобиля, якщо що. От, і я постійно чув, яка це легендарна гра Сталкер, яка це крута гра, але тої крутості і легендарності я там не помітив. От. А єдине, за що можу похвалити, це атмосфера. Атмосфера класна і сетінг класний, тобто сама ідея, що Чорнобиль, зона, там сталкери за артефактами прийшли, різні угрупування, це класно, це прям заєбісь. Але реалізація, ну, таке. І то атмосфера, я її У Тіні Чорнобиля не дуже то й відчув. От я після проходження Зова Прип'яті проникся якось більше атмосферою і подивився пару відеороликів з Тінню Чорнобиля і якось, ну, більше проникся, якось мені і в Тіні Чорнобиля тепер атмосфера більше подобається. А коли я вперше грав, то якось мене і атмосфера навіть не дуже зачепила. Якось, ну не знаю, мої особисті відчуття, моя особиста думка. І я чув таку думку, що Тінь Чорнобиля, в принципі, мало кому зайшла, навіть із фанатів Сталкера. От, а от Чисте небо і Зов Прип'яті – оце топ. От, і я давно планував пограти і в якусь із цих ігор. Ну і на днях пройшов Зов Прип'яті. І можу сказати, що так, Зов Прип'яті краще, ніж Тінь Чорнобиля. Не так, щоб набагато, але все ж якось все більш допрацьоване. І відкритість світу у Зові Прип'яті якось краще відчувається. І я не про те, що у Тіні Чорнобиля локації були поділені на маленькі, які завантажувались, коли переходиш в них. От, я не про це. Коли я критикував недовідкритість світу у Тіні Чорнобиля, я мав на увазі не це, а те, що в загальних рисах там світ якийсь пустенький. Ну, не знаю, це треба перепроходити, аналізувати, щоб точно сказати, але я от по відчуттях так. У Зові Прип'яті ця відкритість якось наче краще відчувається. От, хоча, в принципі, побічні квести там також одноманітні. Там піди, принеси і так далі. Але от все одно якось там цікавий... Блять! Все одно якось у Зові Прип'яті цікавіше проходити і лазити по світу. І от іще важливий момент для атмосфери зони, а це те, що у Тіні Чорнобиля, по крайній мірі у тій версії, в яку я грав, не було ночі. Там наче був годинник, показувало, що ніч, але ніякої темряви, атмосфери ночі не було і близько. Якось було так само, як і вдень. Не знаю, з чим це пов'язане, от. У Зові Прип'яті була ніч, і це класно. Для такої гри ніч – це прям топ. Але все це псується кривизною. Люди як манекени, дерев'яні, стрільба така ж сама і залишилась. От, і от це якось дуже великий мінус, який, по суті, не те, що повністю перекреслює всю атмосферу, але, ну, впливає на неї доволі так сильно. Ну, і ще які плюси я можу додати Зову Прип'яті, якщо порівнювати з Тінню Чорнобиля, це сюжет. Точніше, моменти, які запам'ятовуються. От мені запам'ятався сюжетний поворот з лікарем, який зник зі Скадовська. От, і Запам'яталась місія там, де треба через тунель іти в Прип'ять і перед цим ще збирати команду. Ну і ще запам'ятався псевдогігант у цеху. Ну, можливо, тому що я його довгенько проходив, можна сказати. Ну, я залишив кулемет, який там же і знайшов на сходах, потім пішов у Прип'ять, взяв патронів у солдата, прийшов туди, взяв кулемет, поніс його до Скадовська на ремонт, а потім прийшов туди, вбив псевдогіганта, а коли йшов додому, то біля Скадовська на мене накинулась химера, і слава Богу, що в мене ще залишалося 70 патронів у кулеметі, і я її вбив. Ну, коротше, можливо, через таку ситуативність це мені запам'яталося. У «Тіні Чорнобиля» тільки один є такий момент, який мене зачепив, це псевдогігант у лабораторії. От. Багато хто вважає легендарним момент із першою зустріччю з контролером у якомусь там в каналізації, по-моєму. От. А я, коли вперше дійшов до цього моменту, я взагалі не зрозумів, що відбувається. Прийшов якийсь зомбак, якась катсцена незрозуміла, і чому у мене голова потім трясеться. Ну, коротше, момент з контролером цей легендарний мене не зачепив. От. А от лабораторія з псевдогігантом і зомбаками стрьомна така, да. Після проходження я дивився багато відео про Сталкер, про розбір сюжету, про розбір лору і так далі. І я помітив, що вивчати лор Сталкера цікавіше, ніж безпосередньо в нього грати. От, і це я помічав ще в ігровому процесі, коли якби грав, ще не дивився відоси. От якось, наче от все цікаве, але якось грається, ну не дуже. Пізніше детальніше це прокоментую. От. А зараз хотілося би сказати, чому ця гра так романтизована і так, ну, чому вона саме така легендарна для багатьох. І це не тільки тому, що гра з українським колоритом, а це і так зрозуміло, а є ще один фактор. От що людям западає в душу на довгий час? Те, що супроводжується сильними емоціями. А яка емоція найсильніша? Ну, можливо, і не найсильніша, але одна з найсильніших. Це страх. І враховуючи те, що багато хто грав у Сталкер в дитинстві, От. І отримував оці емоції страху від Сталкера в дитинстві, то не дивно, що Сталкер так запам'ятався багатьом. Я то проходив уже в дорослому віці, а якщо мене, припустимо, 9-річного посадити за Сталкер, то відчуття були б в корені інші, і зараз я б Сталкер сприймав би по-іншому. От, наприклад, у 6 років десь мені снився сон про шубного монстра. Я розповідав про це в одному з своїх роликів. От, скільки років пройшло, більше 10, а я до сих пір це пам'ятаю. Тому що в мене тоді були яскраві емоції страху. Якщо екранізувати, припустимо, цей сон, то сумніваюсь, що він у багатьох, ну, відносно дорослих людей викличе якісь такі емоції і запам'ятається. Але от я це бачив в дитинстві, я це бачив у вісні, і мені це запам'яталося сильно. І багато людей, в тому числі і я, схильні романтизувати страшні емоції, емоції страху, от, які були отримані, скажімо так, штучно, від сну, чи від фільму, чи від гри. От. І через це Сталкер для багатьох це щось святе. От іще один приклад. Я в 11 років проходив гру «Ходячі мерці Survival Instinct». От. Це гра, яку всі обсирали, яка наче вважається одною з найгірших ігор 2013 року. От. Яку, по-моєму, ніхто не хвалив на Ютубі, ніхто їй слова хорошого про неї не сказав, але це була одна з перших серйозних ігор про зомбаків для мене і одним із перших хорорів. Особливо локація в лікарні запам'яталася, там так стрьомно було, пам'ятаю. От, і мені ця гра подобалась, і до сих пір в мене приємні асоціації з нею. Ну, як такі, знаєте, оцей романтизований страх з дитинства. От, і я хотів навіть перепройти цю гру, але там якісь проблеми з цим, з сумістимостю з Windows чи щось таке. Ну, коротше, так і не вдалося перепройти і поглянути на цю гру уже очима себе дорослого. Особисто для мене ця гра легендарна, хоча всі кажуть, що це лайно собаче. Ностальгія – це дуже сильна штука, особливо якщо вона приправлена яскравими емоціями. От, а в Сталкер я в дитинстві не грав, тому не можу подивитися на Сталкер очима тих людей, у яких він викликає таку ностальгію з емоціями. Значна частина геймплею Сталкера – це оце бродіння, вивчання, розмови з іншими сталкерами, лутання. Тобто це в якійсь мірі елементи симулятора життя. Там ще можна прокачувати зброю, різні там модулі встановлювати і так далі. От, і все це так непогано обіграно, насправді, але і це псує кривість. І це я не про баги, багів якраз там і небагато. От дивіться, а ти довго перебираєш інвентар, обираєш патрони, обираєш, який автомат взяти, який залишити, вибираєш, які модулі на що встановити. На це все, ну, тратиться час, гроші ігрові. От. Тобто дуже багато елементів підготовки до бою, можна так сказати. Але самі бої через оцю кривість, ну це ж страх божий. Ти ремонтуєш зброю, модифікуєш зброю, припустимо, шукаєш інструменти для майстрів, щоб можна було більше модулів встановити. І ти якби в предвкушенні бою. От. Але від цих боїв через оцю кривість ти не отримуєш ту розрядку, яку мав би отримати. І зараз багато хто скаже, що так треба, тому що складна стрільба – це елемент таких ігор важливий. І я з вами погоджуся. Але в тому випадку, коли стрільба складна, але при цьому вона реалістична або хоча б реалізована красиво, а не так дерев'яно, як тут. Під час проходження у мене нерідко з'являлось відчуття, що я граю у якийсь безкоштовний хорор про Джефа-вбивцю із дна плеймаркета. Величезну роль у Сталкері грає лазіння по різним дупам з мутантами і ворогами іншими, з ціллю налутатись, збагатитись. І одна з важливих нагород за це – це розрядка в перестрілці. Але тут стрільба дерев'яна, люди-манекени і якось весь, якби, ти тої розрядки не отримуєш, і якби весь сенс оцього, він якби втрачається. І не треба писати про дату виходу і бюджет. Є ігри і 2003 року, в яких стрільба куди приємніша, а люди не такі манекенні. От лор Сталкера дійсно легендарний. Я прям останнім часом захопився його вивченням, передивився багатенько відосів про те, яких мутантів вирізали, яких планували додати, які можуть з'явитися у Stalker 2, також якісь там факти про мутантів, які є у грі. От. І це цікаво, це класно, але грається так собі. Я чув, що невід'ємною частиною Сталкера є моди, в тому числі і моди, які виправляють оці косяки з дерев'яністю. От. І як я от зрозумів, А Сталкер — це навіть не те, що прям окрема гра, це як платформа на кшталт Роблоксу для мододілів. Самі розробники підтримують мододілів, і, можливо, просто сталкером проникнутись важко, якщо не грав ні в один мод. Не знаю, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Може, мені просто з модами треба пограти, щоб краще проникнутись. А звичайні ігри без модів по сталкеру, можливо, вони такі собі і для фанатів сталкера, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. З вами був Захар Експлейзер. Всім до побачення.